Так, друзі, поїздка на Памір стоковим автомобілем Kia Sorento. Ми виїхали з нашого лагеря. У нас маршрут десь приблизно 60 кілометрів. Час, який ми виїхали, 10:30 приблизно. Виїхали ми в 10, але поки ми там зібралися, поки ми там переїхали всі перелази, позакривали, то вийшло так багато часу. І тепер ми рухаємось на Памір двома екіпажами. Побачимо, що з цього вийде, як це зробити зараз у самий, як то кажуть, незвичайний час для нашої країни. В общем, їдемо ми на Памір далі. Асфальт закінчився, почалась така дорога. Нам пише, що 37 кілометрів нам їхати, але це я поставив точку саме Памір, саме на горі, саме пункт призначення. Ось, нам має бути три прикордонні пункти, через які треба проїхати, показуючи документи. Їх знімати, звичайно, я не буду. Але після першого запишемо коротесеньке відео. Ось така дорога, вона вся в ямках. Тут дуже проситься шишига. Шишига в мені вже увімкнулась, але трохи трясе. Шишигу б не трусило. Так, ну що, ми проїхали КПП перше. Йдемо вздовж кордону з Румунією. Дорога сильно не покращилась, але в деяких селах вона заасфальтована була. На другій машині ми прокололи колесо і щось навіть не здогадалися цю пригоду зафільмувати. Ну, почалося це з прикордонного посту, тому там не виникло бажання щось фільмувати. На шиномонтажі нам хлопці підказали, що ми маємо підкачати колеса по максимуму, що це був наїзд на камінь і далі буде гірше, камні гостріші, їдьте краще помаленьку, але накачайте колеса. Ми накачали до i5 обидва автомобілі і рухаємось далі. Наступне в нас село Шепіт. Тут нам, до речі, пропонували подивитися на водоспад. А в селі, в якому ми зараз знаходимося, є лісництво, і там є дикі звіри, типу зоопарку або звіринець, як вони називають. Там є і олені, косулі, і ведмеді.
Ось така цікавинка. Я не маю тут інтернету, щоб знайти, де цей звіринець, але на обратному шляху, можливо, ми туди зайдемо.
І навіть зв'язку нема, роумінг.
Йдемо вздовж кордону з Румунією. Бачимо паркан, за яким будуть слідкувати за нами румуни. Зв'язок тут роумінг. Так, ми проїхали другий пост пограничної зони. Значить, обов'язково з собою брати військові документи. На першому нас їх перевіряли, далі дають спеціальний талончик. Дані наші записують на кожному посту, а потім будуть вичоркувати, коли ми повернемось. Тобто контролюють нелегальний перехід кордону таким чином прикордонники. Ось. Насуваються хмари, але вони начебто легкі. Сьогодні нас попереджають, що буде гроза. У котрій годині саме не зрозуміло, але можливо буде. Ну, гроза — це така штука, що вона тут є, а пів кілометра в сторону її вже немає. Тому ми сподіваємось, що вдача нам буде посміхатися сьогодні. І на наступних ділянках маршруту ми теж будемо, в принципі, виконувати всі заплановані деталі нашої поїздки. Так, переїхали ми третій прикордонний пункт. Ми зараз побачили більш страшну дорогу. Назустріч нам приїхав мотоцикліст.
Він такий нав'ючений був, звичайно, нам хотілося їхати так, як він, бо мотоцикл тут ліпше може вибирати собі дорогу. <laughs> Йому краще трошки, в нього одна колія, а в нас дві, і широка машина, і дуже багато ми чіпляємось. Ну, не так, щоб сильно, але відчуваємо інколи якісь зачепи, такі гострі камінці, тому їдемо дуже обережно, тим більше, що дорога дуже вузька. Рухаємось далі. Гірські подорожі на джипах тут у нас. Дівчата пішли, будуть знімати зараз нам відео. Ну, ми знімемо відео зсередини. Так, їде друга машина. Красава. Чудово проїхав. Так, у нас є другий брід. Брід, брод, як українською. Ой, музло не вимкнув. Забанять. Деремося вгору тепер. Так. Ну, то файно. Нормально їде.
До сих пор это река.
Машина з накачаними колесами така цупка стала. Як тільки кудись руль повернеш, вона вже там. Так, наша друга машина відстала. Вони будуть знімати відео, напевно. Трохи скажуть, що не почекали, треба почекати. Який ліс цікавий, яке болото цікаве, яке все цікаве. Гори. Все цікаве. Не передаси так камерою це все. Скажуть люди, що дивляться, вже зафіксуйся на якомусь зображенні і не смикай.
<laughs> Ну да, тобі вже казав.
Менялись с ними там. Едем, дорога, конечно. Ух, так от тримає мене міцно-міцно, як горішок. А справа ми бачимо вже такі види, трохи кущі закривають, але там вони є. <laughs> Інколи бачимо.
Побачимо.
<laughs> Ух.
Я на Шишигі не кожен раз на такій дорозі їду. Це легкова машина на автоматі. Вибач, сонечко. Але ми туди дуже хочемо. Юля, що ти кажеш? Юля, що там?
Що?
Що там?
Чорниці, он, диви.
Афини!
Ягодки еще есть куча.
Куча?
Можно стать покусать, да. Вон, синеют.
Ягоди?
Угу. Да вон, посмотри.
А маліни скільки було? Розкажи, скільки маліни було.
До багато.
<laughs> Бережи рослинний світ Карпат.
Як це собачка чихуахуа.
Воно, маліна.
Повно.
Коротше, отам була малина, тут є зараз.
Ожина, малина, чорниця.
Чорниця — це така дівчина, яка в монастирі служить. А так вони називають їх афина,
Угу. Я?
або як вони ще їх називають? Афини. Їде наш другий екіпаж. Нормально, не бояться нічого. Навалює. Дуже хорошо їде. І ось та частина, куди ми їдемо. РЛС Памір, великі шари. Нам ще трошки залишилось. Треба трохи струсити з себе адреналін. Да? Це Андрій. Ти не проти, що тебе знімають?
50 баксів хвилин.
Кажу, треба стряхнути з себе трохи адреналін. <laughs> Юля, ти вже стряхнула? Карпатська красотіща. Треба дивитися, звісно, на дорогу. Затюкаю, чий штраф впаяю зараз. По відео по моєму ж. Он Kia Sportage першої генерації. Нормально тут люди чи то хрін, чи то капусту вирощують. Дивіться, скільки того хріну. Що це? Не хрін? Що це, жолуді? Не знаю. Ну гарне, гарне місце. Ну що, ми добрались. Дуже хотіли сюди потрапити. І нарешті мали таку можливість сюди приїхати. Нам цікавить вид від цієї станції. Десь має бути оглядовий майданчик. Так, ну що, екіпаж двох автомобілів вдало добрався до цих шарів півкуль. Зараз буде в нас приємний обід.
Бачиш, там навіть готель якийсь будувався. Що ти знайшов цікавого? Нічого не бачив? Тут лужа, якийсь вхід. Раніше тут були ворота. Антени з скловолокна чи чогось такого з епоксидного робились. Ну, не антени, це каркас. Купол це каркас, а там внутрі щось інше було. Воно пробивалось радіочастотами. Ось ми хочемо подивитися, що всередині. Наскільки я розумію, то купол був зроблений для того, щоб там всередині не поливало погодними умовами антенну, яка знаходиться всередині. А антена всередині мала можливість рухатись навколо своєї осі. І ось в неї рухомі частини, привідні вали і чудове ехо. Я вже казав, що корпус схожий на скловолокно, але, можливо, якийсь інший матеріал з епоксидкою. Антена нагадує такі антени, як ми бачимо на розкладних машинах. Але я думаю, що це просто вже застарілий варіант, і її призначення вже втратило просто свій розвиток. Тому їх покинули. 5 шарів, да? Всього 5? Один великий. Так, ну чудово. Тепер з мого боку ця красота. Ці красоти, я хочу сказати. Трошки пішли тучі. Тепер я буду дивитися на це зблизька. Ех, полетели. А тут клубника растет, ребят.
Я напротив.
Пожалуйста, тут очень красиво.
Що кушаєте?
Чернику. Красная черника мне не нравится.
Смотри, что папа делает.
Вау! Как настоящая Toyota. С лопнувшим коллектором.
Ой, красиво.
О, я забив, як він називається, але це теж гук. Водоспад Гук. І, мабуть, всі водоспади називаються Гук. Ми їдемо далі. Ух ти! Юля знайшла прикольний місточок. Юля, він нас з тобою витримає? Написано, скільки людей максимум може бути тут, ні?
Саша, я покажи так.
Друзі, гори, автомобілі. Саня нашел рыбалку. Здесь прыгает рыба, выпрыгивает. Ну, так, чтобы вы мне поверили, смотрите.
Ай, черт, я уронил рыбку.
Да, наверное.
Медленно минуты уплывают вдаль, встречи с ними ты уже не жди.
Проехала колесо, и там камень вот так стоял.
И хотя нам прошлого немного жаль, лучшее, конечно, впереди.
Видела?
Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Может, мы обидели кого-то зря. Календарь закроет этот лист. К новым приключениям спешим, друзья. Эй, прибавь-ка ходу, машинист. Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Голубой вагон бежит, качается.
Только это Фортунер, Тойота и совсем не голубая.
Скорый поезд набирает ход. Ну зачем же этот день кончается? Пусть бы он тянулся целый год. Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон.
Вон камінь як торчить один.